От вам, ви просили підігрів басейну, підігрів води, контур додому. Любе, голубе, що си душа тільки бажає. От тако воно все файно, гано. Шайтан машина валить, капець, що сумасшедший паровоз. Водичка, показуємо, показуємо. Тримай, але тримай трошки довше, щоб я міг.
Та пече все.
п'ятдесят три п'ятдесят вісім градусів. Коротше, пече, не можеш тримати руку. Реально, типу, пече страшно. Навіть парує, видно, що парує трошечки вода, що все працює. І дошками оцими пахне смердячими. <laughs> Хе-хе, підставленими. Ми почали горіти, коротше.
Сауна.
Сауна, пацани, любе, чан, котлован, додому, батареї. Що тільки собі хочете, це просто Ташкент, це і майже немає шуму. Бо ота хріновіна так пердить, стріляє, пахкає, пухкає, що просто ужас. А оця тема працює дуже круто. Дуже. От оце, це самий надіжний варіант, ми провірили вже. Ми провірили, рекомендуємо.